Малювання піском – мистецтво досить молоде. З'явилося в 70-х роках ХХ століття, коли американський аніматор Керолайн Ліф створила свій перший пісочний анімаційний фільм «Пісок». Пізніше її досвід перейняли багато аніматорів, один з яких Френс Како, спробувати створити динамічний пісочний фільм, тобто без монтажу, на одному диханні. Його досвід став вельми успішним і поклав початок новому виду мистецтва – мистецтва малювання піском. Саме цьому мистецтву ми і навчаємо у нашій анімаційній студії. Багато батьків упевнені, що це заняття підходить тільки для більш дорослих дітей. Однак це помилкова думка, оскільки малювати таким способом здатні навіть малюки від року. Так само, як і ліплення або малювання фарбами, це заняття сприятливо впливає на розвиток дрібної моторики, що в свою чергу стимулює розвиток мовленнєвих центрів у мозку. Малюнки, зроблені за допомогою піску, оригінальні, витончені і дають можливість дитині проявити свою уяву. Та й мамі з татом буде цікаво взяти участь, а спільні заняття тільки зміцнюють стосунки батьків з їхніми дітьми. Вельми важливий фактор при такому малюванні – пластичність. Щоб підкоригувати картинку, дитині не потрібно користуватися гумкою, вистачить одного простого руху пальцем. Та й на склі можна малювати велику кількість малюнків, не хвилюючись про те, де взяти ще одну площину. Таким чином ми вчимо дітей не боятись помилок, адже все можна виправити, як у пісочній анімації, так і в житті. Раді вітати вас і ваших дітей у нашій студії. Запрошуємо всіх долучитися до світу прекрасного!